Привіт, дорогі глядачі, з вами канал Автотема. І так, в Верховній Раді України прийняли законопроект відносно заборони деяких комбінацій номерних знаків. Такі номера буде вже не можна видавати, а тих, хто їх отримав, прийдеться їх замінити на якісь інші. Про що йде мова? Мова йде про іменні номера, де зустрічається комбінація літер, яка підкреслює чи виділяє літери і написи саме Російської Федерації. Росії, так, знаємо, що вони пішли в наступ з літерами Z, V і О, кирилиця, так, ні, латиниця, латинськими надписами. І, виходить, ці літери заборонили використовувати в номерах як транскрипцію, заборонили використовувати їх окремо і заборонили, щоб вони складали певного роду написи, типу як «За побєду», там, і от такому плані. Тобто усе, що якимось хоч боком дотичне до надписів з Російської Федерації, уже на іменних номерах використовувати буде заборонено. А в кого там вже є такі номера зроблені, то, скоріш за все, заставлять поміняти. От ще надписи Z на електромобілях. Так, бачимо, багато їх просто заклеїли самі вже, і поліція за це може доколупатись, але нічого не каже, слава Богу, так, хоч якесь розуміння. Тож також там вирішується ситуація, але поки що там нічого не помінялось, нічого не відміняло. І нагадаю, що з серпня місяця замовити вже номера можна буде через Дію, і там будуть спеціальні комбінації символів. Отут з'явиться підказка на відео, про це я розповідав раніше. Тобто замовити онлайн, і вам почтою вони прийдуть, і не потрібно буде їхати в МРЕО. Тож, вибираємо правильні номера, от такі в моєї дружини, так, багато хто вже знає, бачив, пишемо їх правильно, без всяких уже офіційно прийнятих, так, рашистських, знаєте, це як раніше було нацистська Германія, а зараз вже рашизм, такий як термін у Верховній Раді також офіційно був затверджений. Без ніякого рашизму, усе якби українське і для перемоги. Тож, до зустрічі на каналі Автотема, де я вам розповім усі цікаві автомобільні новини, дорогі мої водії.